Марка Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу Ісус, взявши дванадцятьох, почав їм говорити, що має з ним статися. Оце йдемо в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий первосвященикам та книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, і уб'ють, і по трьох днях він воскресне. Яків та Іван, сини Зеведея, підходять до нього і кажуть йому: Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, чого попросимо. Він їм відповів: що хочете, щоб я зробив вам? Дай нам, ті йому кажуть, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч тебе у твоїй славі. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я п'ю, і хреститися хрещенням, яким я хрещуся? Вони йому відповіли: можемо. Ісус сказав їм: чашу, яку я п'ю, питимете, і хрещенням, яким я хрещуся, хреститиметесь. Сидіти ж праворуч мене чи, чи ліворуч, не моє дати вам, а кому приготовано. Почули про те десятеро і обурились на Якова та Івана. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, і їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з-поміж вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-поміж вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо Син чоловічий не прийшов на те, щоб йому служили, лише щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і слава Ісусу Христу. Гарне слово сьогодні чуємо. Приходять два апостоли до Ісуса і кажуть: хочемо, щоб ти нам дещо зробив.
Знаєте, Іван і Яків десь символізують нам, що ми такі самі, коли думаємо про себе і не знаємо, як послужити. Що людина хоче від Бога? Давайте подумаємо, що ми хочемо від Бога? Ну, ми приходимо до Бога, ми прийшли всі тут на службу Божу, так? І ось тут є інтенції, які зараз я буду читати. Що в них ми просимо? Здоров'я для кого? Для, для себе, для сім'ї, так? Що ще просимо? Благословення. Що ще просимо? Миру. Ще що просимо? Так само просить сьогодні Іван і Яків. Зроби, Господи, те, що ми попросимо. А що ви просите, каже Ісус? Ну, щоб ми сиділи біля тебе. Зроби нам те, що нам потрібно. Це добре мати і просити для себе. Але призначення. Ісус сьогодні відкриває призначення християнина. Ви, каже, бачите, що є у світі. Є князі, які що хочуть? Правильно, володіти. Ми всі маємо владу. І десь бачимо, що влада зловживає, так? Є різного гатунку влада. Є Борщівська, є Чортківська, є Мельницька, є всієї України, так? І що ми думаємо? От то люди що роблять? Наживаються, але вони що? На нулі. А чому наживаються? Бо думають про кого? А ми зараз просимо на службі Божій про кого? Хіба ми не такі самі? Ну от так по правді, хіба ми не такі самі? Просто в меншому еквіваленті. Ми також хочемо про себе. І кожен хоче що для себе. А Ісус каже, хто хоче бути першим, хай буде останнім. Ось представте собі, що зараз будуть роздавати по двадцять тисяч кожному. Каже, але не знаю, чи, чи всім стане. Ну і твориться черга. Каже, де хотіли стояти? Перший чи задній? Перший. Але кажуть, що не знаю, чи всім стане. Ну, але хтось мусить бути задній. Ну, якщо є перший, то хтось мусить бути задній. Хто хоче бути задній? Піднесіть руку. Ніхто.
Що Ісус каже? Коли хочеш бути першим, але першим для мене, дозволь собі бути останнім. Від людей ти не отримаєш, це правда. Але від мене отримаєш більше. Чи тепер, тепер, чи ми це довіряємо? Чи ми можемо це повірити, що Бог мені дасть більше, чим тих двадцять тисяч? Знаєте, яка думка прийде? От мені не стало, вони взяли. А мені не стало. Буде і обідно, правда? Будемо думати, чого я не, чого я скорше не пішов. Як світ думає, а як вчить Ісус? О, є дві великі різниці. Світ каже, добивайся свого. Світ каже, ти маєш бути першим. Якщо ти не візьмеш, то нічого не будеш мати, правда? Дивіться, я сьогодні на, на попередній парафії кажу, зараз наступив сезон землемірів, знаєте? Землеміри мають всю роботу кожен день. По городам, бо прийшла весна, будуть робити роботу, і там постійно щось не так, вправо, вліво, комусь щось треба доказати, правда? Ти мені залізла, не ти мені залізла. Чому ми доказуємо одне одному? Бо ми хочемо бути вищими. Бачите, ми говорили про першість, а тепер вищий, я вищий, я правіший, я тобі докажу. Ти винен. Ні, ти винен. Зайдіть в кожну сім'ю, і що ми побачимо? То саме. Чоловік хоче бути вищим, жінка хоче бути вищою, діти хочуть бути вищими. І одне одному що доказати. Я правий, ні, я права. Кажіть, нема такого в сім'ї? Нема такого між нами? Це то саме. Хочемо, щоб ми були правіші, Господи, хочемо коло Тебе сидіти, а ті другі нас не розходять. Ми хочемо сидіти. Ти нам дай. Я прошу про себе. Це добре, що ми просимо про здоров'я. Ці прохання добрі на інтенції. Але немає одного прохання в тих інтенціях. Боже, щоб я навчився служити. Або навчилася служити. Ісус каже, я прийшов, подивіться, Бог прийшов на землю. Йому належить слава і честь і хвала. Йому ангели співали постійно. У небі. Що бракувало нашому Ісусу? Нічого. Але Він бачив, як ми страждаємо без звуки, бо гріх роз'єднав людину з Богом, і людина не може повернутися до неба. У Боже Царство не може увійти.
І написано, що Бог так полюбив світ, що дає свого сина, і син приходить. І син приходить. І збирає апостолів, і зціляє, і звільняє, і благословляє, ходить по землі, робить великі чудеса, всі люди дивуються. Через нього проходить багато грошей, він ними майже не користується, але мусить, також і мусить їсти, мусить щось братися, три роки мандрують, апостоли це бачать. І вони думають собі, ну ось цар, це цар Царства Божого. Ну воно ще зараз не активоване, але колись воно настане, ми б хотіли бути близько царя. І Ісус відкриває істину. Я прийшов, дорогі діти мої, щоб не мені служили люди, бо ми маємо деколи неправильну думку. Ми маємо служити Богу, це правда. Але служити чому? Чому я і ми маємо служити Богу? Бо Він нам послужив повністю. Я прийшов віддати своє життя, каже Господь сьогодні. Ось я прийшов вам послужити, вас зцілити, вас звільнити, вам дати любов. Усе, що вам треба, я вам даю. І що сьогодні Ісус каже? А робіть і ви так само. Вчіться служити, вчіться молити, вчіться бути останніми. Ось моя дорога. Бо світ хоче бути першим, світ хоче бути вищим, світ думає про себе. Так нас навчає світ, правда? Ти здобудь, здобудь кар'єру, стань над іншими людьми, май владу, тебе мають слухатися, тобі мають підчинятися, тебе мають боятися, як Путіна, так? Знаєте, що деколи є ті маленькі Путіни в сім'ї. Коли жінка має страх чоловіка, бо чоловік зараз прийде газда, п'яний може набити. І вона боїться такого Путіна. А чому? Бо десь ми забуваємо, що я, якщо я християнин, хлопці, ще раз, мушу їм послужити. Вони мене давно виділи.
І коли ми забуваємо, що наше призначення тут, щоб навчитися служити, то деколи ця спокуса. Хочу бути першим, хочу бути вищим, хочу, щоб мені дали, хочу бути правим. Я ж правий, я докажу, що я правий. Ісус каже сьогодні, не має бути так між вами. Немає. Погляньмо сьогодні на своє життя, на нашу спільноту Вільховецьку. Скажіть, є так між нами чи нема? Скільки сварків, скільки проблем, скільки конфліктів. А чому? Бо ніхто не хоче бути меншим. Всі хочуть бути великими. Бо ніхто не може, не хоче бути останнім. Всі хочуть бути першими. А Ісус каже, не вмієте просто діти служити. Чи розумієте, яку чашу я маю пити? Чашу терпіння і болю. Зможете її пити? Сьогодні Ісус питає нас, як питав Івана і Якова, зможете пити таку чашу? Вони кажуть, ну, вони ще не розуміють, що відповідають. Вони пізніше і зможуть, бо Дух Святий на них зійде і їх серце переміниться. І вони будуть служити, але зараз ще ні. Тому Ісус і навчає. Діти, чи зможете моїм хрещенням хреститися? Наше хрещення таке радісне, таке веселе. Священник виливає на новохрещену воду святу і змивається первородний гріх, а в нас радість. У нас потім дійсно гостина, це добре. Але Ісус каже, моє хрещення – це кров пролита за вас. Чи зможете за когось померти? А я помираю за вас. Ось моє хрещення. І апостоли потім зможуть охреститися цим хрещенням. Бо всі апостоли, крім Івана, але Іван також постраждав на острові Патмос, всі одинадцять апостолів померли мученицькою смертю і віддали свою кров. Хрещенням крові засвідчили віру в Ісуса. Пізніше вони змогли, але зараз вони сперечаються. А чому? Тому що ще не зрозуміли, і Дух Святий не наповнив наше серце, щоб ми не, що ми ще поки що не усвідомили, що наше призначення – служити. А служити – це маліти, бути останнім, щоб любов віддавалася комусь, а не постійно чекали, що нам дадуть.
Господи, навчи нас. Дай нам сьогодні Духа Святого, бо без цього розуміння ми будемо далі думати і хотіти бути першим. Чому я маю бути останнім? Буде постійно така спокуса. Дай нам ласку, щоб ми вміли молити і в сім'ях, і в родинах, і між сусідами, і в спільноті, щоб ми вміли скоритися і в покорі нести хрест. Пам'ятаєте, два тижні тому ми слухали Євангеліє. Хто хоче йти за мною? Люди всі другі, хто хоче йти за Ісусом? Я хочу, а ви? Ісус каже, зречися себе. Хочеш ти за мною? Зречися себе. Малі, будь останнім. Бери тоді хрест, оцю любов, служіння, служи. Це і є служити. І йди за мною. Господи, навчи нас, бо так деколи хочеться, щоб ми нарешті послужили нам. Деколи така спокуса, а може вже пора, щоб мені хтось щось дав. Що я маю постійно давати, що я маю постійно служити, що я маю всіх слухати? Може, б мене хтось послухав? Ні. Ти мене слухаєш, ти мені дав найбільше. Все, що я маю, то я маю від тебе. Все, що я володію, то я маю також від тебе. І навіть те здоров'я, що хочу, ти ж мені даєш його. А чому? Бо ти служиш нам. Тому прошу тебе, Господи, наповни наше серце. Давайте станемо ще на хвилинку помолимося. Тебе, Господи, просимо, зміни сьогодні наші серця. Тебе, Господи, просимо, навчи нас служити. Тебе, Господи, просимо, навчи нас любити. Просимо Тебе, Ісусе, упокори наше серця, щоб ми вміли молити і бути останніми. Бо Ти для нас став найменшим, останній між усіма людьми. І це для нас є перемога. Дякую Тобі, Ісусе, і навчи нас любити так і служити так, як Ти нам послужив і будеш нам. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, всієї.